Давні полотна створені найрізноманітнішими техніками вишивання та ткацтва. Виставку старовинних рушників із приватної колекції презентували Уляна та Софія Сіренки. Тут відомі на весь світ ткані кролевецькі та переяславські рушники, постові мережані, парубоцькі, ніжні весільні та кілкові. Їх пані Уляна збирала близько 6 років. І наразі її колекція налічує понад 400 рукотворів з різних регіонів.
Зараз є така всемогутня соціальна мережа Facebook. І тому дуже багато рушників я придбала разом із донькою в цій соціальній мережі, адже є колекціонери, котрі, дякувати, до речі, їм, знаходять і зберігають ці рушники, а потім обмінюються ними. І можна придбати такі рушники.
Найдавніший рушник у колекції пані Уляни 1925 року. На ньому зображені святі архангели Михаїл і Гавриїл. Жінка каже, хоч час уже залишив на ньому свій відбиток, рушник не втратив своєї цінності.
Ось зверніть увагу, що то за диво, оце рукотворне. Ви подивіться тільки на цю чесну мережку. Техніка чесна мережка. Скільки то часу довелося вишивати жінці чи навіть чоловікові, бо і таке було, що і чоловіки вишивали. Це ж треба витягувати кожну ниточку, потім заснувати це полотно. Неймовірна робота.
Захоплення матері успадкувала й донька. Софія розповідає, сама цікавиться етновишивкою, прикрасами та одягом, адже все це створено дбайливими руками наших предків.
Ці рушники, деяким із них десь близько 100 років, тобто вони вишиті майстринями ще там в першій чи в другій половині ХХ століття, і це є цінно. Тобто те, що 100 років тому люди передавали цю традицію вишивки. І так само для мене цінно те, що в колекції представлені рушники із різних регіонів. Тобто це є і східу України.
Давні полотна експонуватимуться в Музеї мистецтв Прикарпаття упродовж 3 місяців. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.